Вітаю глядачів мого каналу. Зараз сімнадцята тридцять шість. Щось так довго не хотіло загружатися відео. Не хватало от картинка, де йде Wi-Fi. Цей війрок, він був наполовину. То YouTube відкривався, а загружатися не, не загружалося. Странно так. Таке перше бачу. Ну, коротше. Так, хвилин десять воно мене не пускало, не впускало, щоб загружатися. Бувають різного плану, бачите, проблеми. І ти не знаєш, коли воно перестане бути проблемою. Це ж за тебе, від тебе вже не залежить. Зараз я буду робити розклад на правий берег, тому що розклад на місто неоднозначний, вроді як і ні, а потім воно показало, що будуть працювати і по магу будуть працювати. Скоріш всього, усім зразу будуть працювати в різний час, а може і не в різний час, бо вони можуть відволікати одним для того, щоб інше пройшло. Розумієте? Тобто, наприклад, відволікати Ес триста для того, щоб ми не вспіли збити шахідів. Розумієте? Таке може бути. Давайте ми подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені на сьогодні, на від цього часу, плюс двадцять чотири години, ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя. Ракетні удари, дрони, Ес триста, тобто все, що вони, вони нас кидають, покажіть нам, будь ласка, чи є у них на то наміри у росіян, чи збираються вони то діяти, і який буде ітог у них цих всіх їхніх дій. Також покажіть нам наші Зе Се У, як ми будемо діяти, наші Пе Пе О, і який буде ітог їхньої роботи. Поїхали. Це росіяни. Ну, бачите, які в них дії. По луні у них депресія. Діяти. Діяти, вроді, вони як і будуть. Бо тут влюблені, і вони в парі, і вони будуть діяти. Але на ітог падає марний труд. Марний труд. Давайте подивимося, як будуть діяти наші. Буде суперечка, буде конкуренція, буде дуже зухвалі дії. І ми будемо їм відповідати. Ми будемо їм відповідати, люди. Ми будемо з ними боротися.
Ось так, по правому берегу. То якщо б не було там того всього, то такі б карти б не випали, розумієте? А з ким боротися, якщо нічого нема, значить щось буде. Але це буде для росіян марний труд. Для нас це буде ось такий ітог. Це рицар жезловий. Це дуже запальний, це дуже енергійний і це е, готовий до подій, але він, е, як вам сказати, давайте ми подивимось, все ж таки, це поки ще не ітог дій. То чим закінчиться е, ця історія по правому берегу для нас? Ми будемо захищати. Бачите, це таке жезли, вони стоять. Ну, добре, добре, добре. Бачите, опять повторююся, якщо, якщо б не було цього намагання, намірів, то такі б карти б, в принципі, просто б не випали, да? Тобто ми будемо бажати, мати і вже робити, захищати. Тобто ми маємо все. По трійки ми маємо вже все. І ми можемо себе захищати. Це така, знаєте, вже серйозна, серйозна така карта. Давайте подивимося сигніфікатор на правий берег. Чи будуть то короткі удари, чи будуть то длинні оці удари. Кількість їх буде багата. Давайте ми подивимось. Покажіть нам, будь ласка, карти. Сигніфікатор для коротких. Чи будуть короткі удари у нас сьогодні, чи будуть у нас длинні удари сьогодні. А також подивимось, чи буде і те, і інше. Дивіться, буде у нас боротьба, будуть гарні новини і буде імператор. Порядок, захист, дисципліна, і все буде чітко. Наші хлопці будуть конкурувати і захищати нас від ракет коротких. А по оцім длинним тут гарні новини і буде імператор, буде у нас захист. Але, бачите, падає непра... несправедлива ситуація, десятка мечова і ще й двійка. Отак.
Тобто, я вам хочу сказати, що е, одна карта, от дивіться, я на цю карту покладу, де борються, да? Так, будуть дії робитися і будуть дуже вдало робитися. Тобто ці ракети крилаті, ми будемо їх збивати однозначно, тут гарні карти. Іде захист. Тут, там, де буде велика кількість, не знаємо чого, гарні новини, нормальна обстановка. Тут же нам падає несправедливість, тобто якась ситуація буде для, до нас несправедлива, тому що воно буде летіти непонятно куди, непонятно зачем. Нащо? І десятка монет перевернута, це сімейна карта, скоріш всього, воно буде летіти десь у дома, там, де живуть сім'ї. По двійки негатив іде по жезлах. Жезли – це життєва енергія. То давайте ми подивимось, чи будуть у нас втрати людей на ці удари. Перевернута фортуна, немає гармонії. І, бачите, все ж таки буде стоять боротьба. Але я вам скажу, чи будуть втрати. Не повинно бути втрат. Так, будуть проблеми, буде не наша історія, не буде гармонії, але життєва енергія на місці. Тобто люди будуть живі. Покажіть нам, ну тут все понятно, тут буде все добре. Покажіть нам ситуацію по руйнуванням будівель різного плану. Наприклад, людські житлові об'єкти будуть зруйновані цими багато, багато, коли кількість іде ударів. Е, ну, бачите, так буде, і вже немає вибору. Буде дуже нервова обстановка, але чаші падають нам, почуття гарні, шанси є. Шанси є. Шанси є у нас, як, ну, не буде, значить, великих руйнувань. Значить, не буде, бо туз, туз по е, монетам – це шанс гарний сохранить іменно і ще й получить е, матеріальне, фінансове, фізичне, розумієте? А почуття – це чаші почуття. І карта зміни. Ну, щось вони одловлять. В цілому іде імператор захист. Будуть проблеми, але не фатальні, руйнування будуть е, не жахливі, скажімо так. Не жахливі. А по двійки, може, і е, під питанням буде воно.
Двійка посохів там під питанням буде. Взагалі, коли випадають двійки, то треба завжди дивитися самий поганий варіант. І якщо воно не справдовується, то це прекрасно. Знаєте, як у житті, да? Ми завжди розраховуємо а, худший варіант, готуємося до нього, підготавлюємося. І коли він не проігрується, все проходить добре, то це прекрасно. Так, е, давайте ми подивимося інфраструктуру по правому берегу, яка буде історія. Вода, електрика, газ, транспорт цивільний, транспорт общественний. Цивільний транспорт під питанням, але в позитивному плані. Вода нормально, <coughs> електрика, захищаємося. Давайте подивимось. Ну, ну так, воно не буде страшно. Така чуть-чуть буде кризисна ситуація, трошки зовсім налагодиться. Так, тут все налагодиться. По воді, по воді все буде розумно. О, пожалуйста, все нормально буде. От, транспорт під питанням. Е, і електрика трошки пропаде, але потім налагодиться. Так, добре. Все остальне нормально. Будинки ми подивилися, людські втрати ми подивилися. Е, значить, по правому берегу я не буду проходити. Е, зараз ми подивимося таким путем. Будь ласка, карти покажіть мені, е, які можуть постраждати будівлі на правому берегу від е, ракетних ударів, іншого плану зброї, дронів, С триста снарядів, які можуть будівлі постраждати від цього на цю добу по правому берегу. Покажіть мені, будь ласка. Ну, сирена грає. Ну, от бачите, показує мости. Показує мости. Мости. М-м-м. Давно готується ця історія по мостам, до речі. Вона давно готується. Дуже давно. Готується вона, план іде. Ось він. З лисичкою. І ця трансформація, вона почнеться дуже скоро. Головна проблема – це мости.
Чому показує, бо правий берег одріжеться від лівого. Тому це головне. Чи буде це на цьому, на цю, на цій добі проблема ця? На цій добі покажіть мені, які проблеми ще будуть, що чекає ще, які будуть руйнування, де будуть руйнування, в яких сферах будуть руйнування. Ну, от я вам скажу, що може буде на пошті, бо цей всадник – це різного плану, як їх називають, скажіть мені, звістки, да-да-да, звістки, оповіщення, от щось буде по поштам, бачите, теж лисиця випала, і щось буде в общественних містах, там, де от праздники, може це будуть парки, бо це парк, це сад, це правий берег, люди, я вам кажу. Державні установи, суди, е, якісь ісправительні різного плану, фіскальні служби, службові, отакі службові державні е, силові структури можуть постраждати там. Ведмеді – це теж силові структури, це державні структури. Так, е, ну давайте ще подивимося, що ще може постраждати. Ну і в цілому буде неясна така обстановка в плані е, е, і хаос, і скандальна швидка історія в плані м, якихось сімейних таких е, будівель. Скоріш всього, що, бачите, домівки не випадають, але там, де проживають сім'ї. Так, бачите, може общежиття, може щось таке, знаєте. Опять падають мости, бачите? Я ж конкретно задаю питання, що може і по мостам це готується давно. От опять падає трансформація, мости і криси.
Це давно готується ця історія. Все я вам все назвала, більш нічого не показую. Е, так що запам'ятовуйте, що, що я назвала, е, отам і дивіться, хто де живе, общежиття. Але дерево це, е, це сім'ї, це сім'ї, це ще можуть бути якісь общежиття, де проживають люди, от знаєте, іменно сім'ями. Просто, да, просто можуть бути будинки. Чому не випав, не випав дом, не знаю, чому не випав дом. А, ну, подивимося, подивимося. Так, добре. По правому берегу я закінчила розклад. Бажаю вам бути живими та здоровими, люди. Бережіть себе, не панікуйте, не нервуйте. Настраюйте себе на краще, бо нас трудне, трудне буде, тяжка ця вся історія. Сподіваюсь, ви подивилися Енергодар, ви зрозуміли, що в березні аж те все буде. А Маріуполь аж бозна коли, не знаю, чого він такий там закритий, може там будуть замінування, але звільнення конкретно червень місяць. Я не знаю, чому так довго, чому воно так довго показує. Ну так, я раз, багато разів клала і воно не змінюється, тому вже виклала вам. Ось так. Тому думайте, думайте і прикидуйте, коли це все може закінчитися. А ще вони там закупають зараз, хотять за камікадзе ці дрони, не ракети, а іменно дрони камікадзе в Ірані. І це буде, звісно, дуже тяжка історія. Тому і я вам скажу так, що е, ті, хто навіть на Західну поїдуть і будуть там ховатися десь, не знаю, це тільки треба, якщо від'їжджати, то за кордон. За кордон. Е, історія з Західною може злу шутку зробити. Ви будете тікати, тікати, а воно і вас і там наздогоне, розумієте? От як люди тікають з Донбасу сюди в Запоріжжя, а воно і тут їх в Маріуполь, в Маріуполі догнало, з Маріуполя в Запоріжжя, воно і тут їх догнало, розумієте? Тому, ну, якщо вже виїжджать, то виїжджать за кордон. Але це можуть зробити одиниці, десятки людей, не всі. Це вже треба біометрику мати, ці, яких, прививки мати. Тобто це друга інша історія, це не то, що було на початку війни. Все, люди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Почуємось, па-па.